Доброго дня! Сьогодні я знову до вас з книжками. Ці книжки можу віднести також до книжок для самих маленьких, для діточок з року. В принципі, коли у вас дитинка починає показувати пальчиком, ви можете використовувати такі книжки, вчити слова, різні теми. Дуже цікаво, ось у нас чотири такі видання: «Мій будинок», «У місті», «Ферма» та «Світ навколо тебе». Якщо ви сумніваєтесь, який буде дитині саме цікавий, це «Ферма», тому що це універсальна книжка для маленької дитинки. Тут у нас різні е, тваринки, різна техніка, квіточки. Е, і принцип цієї книги ви можете показувати дитинці тут. Вона буде шукати цей предмет по усій картинці. Можна робити навпаки, можна рахувати там, скільки курочок, скільки гусочок, скільки поросяток. Тобто тут можна придумувати якусь історію, ось що тут каченята роблять з мамою качкою, там, що роблять там ягнята, що робить фермер. Тут просто безмежно, тільки вашої фантазії обмежується. Ось така цікава книжка, дуже яскрава, дитина їй нічого не зробить, тому що листочки дуже-дуже товсті. Ось так. Це сама наша була улюблена книга. Ми її обожнювали. Ну і її стан, в принципі, дуже гарний. Ось така в нас серія. Ще є ось такий. Суть цієї книги в тому, що у ній дуже багато картинок. І дійсно, дитина, як тільки починає показувати пальчиком, ви можете їй купляти, дарувати таку книгу для того, щоб розглядати. І також є інші, вже по вашому бажанню, інші серії «Світ навколо тебе». Ось, наприклад, що тут у нас є. Тут і зимові якісь, і літній майданчик, і якісь змагання, школа вже. То можна багато чого. Тут також є сторіночка про ферму, тому багато чого цікавого. Також у місті. Тут вже і транспорт якийсь, динозаври є, техніка, яка будівельна, магазин і так далі, зоопарк ось. І також є мій будинок. Тут різні кімнати, двір, подвір'я, спальня, там якийсь кабінет, кухня і так далі. Для дітей це від самого малесенького, десь рік-півтора до п'яти, також спокійно можна діставати, можна вже видумувати якісь історії і читати ось такі книжечки, розглядати. Тут розглядати можна просто безкінечно. Тому усім рекомендую ось такі книжки, класні. А видавництво, видавництво, видавництво Крістал бук. Ось, українське.
Дивіться, що подобається вашій дитині. Серії дуже гарні, дуже класні, цупкі, тому рекомендую від всієї душі. Ми гралися. Це завжди гарний подарунок, книга, і достатньо бюджетний. Тому, якщо вам подобаються такі відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд!